Слава Україні! Вітаю всіх! Продається Opel Vivaro, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року в довгій базі. Моторчик два і нуль, вісімдесят чотири кіловати. Прекрасніший автомобіль в прекраснішому стані. Автомобіль відколи приїхав в Україну в одних руках. Автомобіль приїхав у дві тисячі вісімнадцятому, тобто чотири роки їздив тільки за кордоном. З пробігом сюди приїхав двісті тисяч. Без підкрасів абсолютно, ну, не рахуючи, по кузову нічого не фарбувалось, фарбувалась тільки от губа. І оцей низ бампера, це вже я фарбував, він був просто сіренький. Я на такі автомобілі фарбую оці низи і фарбую задні стопи, воно так гарніше виглядає. Багатьом людям подобається, мені, в принципі, також. Зараз по автомобілю там ніяких вм'ятинок, такого нічого, ну хіба що щось прям дуже мілке, глобального нічого немає. Колір сірий металік. Як ми бачимо, оптика збережена така, як новесечка. Тут також капот, такий може мінімальний, от ми бачимо від камінчиків, він не фарбований, але щось трошки є. Лобове скло замінене, замінене вже багато років назад, воно ціленьке зараз. На оригінальних легкосплавних дисках. До речі, диски дуже круті, крепкі, такі витримують, в принципі, любі ями і все інше. Гума така, я думаю, що відсотків вісімдесят, напевно, в досить непоганому стані. Зверху є релінги. Також, як ми бачимо, ліства в колір. Тобто ці пластмаси внизу, я цього нічого не фарбував, це все фарбувалось до мене. Всі шильдики на місці. Зберігся просто прекрасно. Герметики всі оригінальні. Є фаркопчик. Дуже сучасно виглядає, коли оці стопи все в колір. Дуже гарний автомобіль. От навіть можна звернути увагу. На арочках немає ніде, ні там ніяких там скольчиків, нічого. Ні спереді, ні ззаді. І нічого дійсно тут не підкрашував абсолютно. Всі ззаді також шильдики на місці. Є отут така, скажімо, хвороба їхня. Спочатку цю дверку закриваю замість цієї, і бачите, така маленька м'ятинка. Нічого такого критичного, але воно є. За цього фарбувати точно не потрібно. Тут також всі арочки ціленькі. Тут є маленька така м'ятинка. За цього також не хотів фарбувати. І тут відкатати практично нереально, тому що ребро жорсткості. Ну, на камеру отак трохи видно, на очі, в принципі, не кидається. Оце єдине, в принципі, що такий нюанс по автомобілю. Все інше, я б сказав, що прям відмінний стан. З цієї сторони також шильдики на місці.
Отож, як я кажу, автомобіль приїхав, був в одних руках, збережений. два і нуль вісімдесят чотири кіловати, це самий потужний, самий популярний для цього автомобіля мотор, це цепний привід. Форсунки звичайні електромагнітні, невибагливі до соляри, ходять реально ці автомобілі з цими моторами по сімсот, по вісімсот тисяч взагалі без всяких ремонтів. Якщо за автомобілем доглядали, то по ньому питань не буде дуже багато років. Я думаю, по кузову тут зрозуміло, видно одразу, який автомобільчик, як він збережений. Дуже рідко попадають, що прям чотирнадцятий рік і абсолютно без підкрасів. Так, по порожках. Тут є такі міленькі протертості. Все пол рівнесечкий, домкратик на місці. От навіть можна звернути увагу на педальки, все оригінальне, не протерте. Сидіння також. Тут боковиночки, все хорошо. Все ціле, все гарне. Подлокотничок тримає. Ці сидіння також всі гарні. Є дві подушки безпеки. Одна в панелі, одна в рулю. Руль, до речі, з круїз-контролем, як ми бачимо, тут у нас все вмикається, вимикається. Шестиступінчата механіка, кондиціонер заправлений працює. Тут у нас перша кнопочка для круїза, круїз і обмеження швидкості, друге це у нас центральний замок, а третє це підігрів задніх вікон і дзеркал. Магнітола, як ми бачимо, також кнопочки не витерті, все гарно. Тут все також. Є тримач для телефона. Така вона приїхала за кордону. Я не знімав, все воно так, як має бути. Тут от навіть оці нічого не витерті переключателі. Електродзеркала, електросклопідйомники, як ми бачимо, віконечка. Всі четверочки. Це у нас чистий чотирнадцятий рік. Хромовані ручечки, хромовані у нас тут кольця. Також у нас є антибукс. Це дуже крута функція в цих автомобілях, рідко попадає, але є. Тут у нас нічого, ні, жоден болтик не кручений, нічого також не фарбовано. Ці мілкі потертості — це взагалі мелоч. В принципі, кому потрібно, можу тут наклеєчки наклеїти, взагалі немає питань. Дверки закриваються, чуєте тихенько. Вигляд ззаду. Полочка у нас на місці. Дверцята. <coughs> Все ціле. Все гарно, ні ржавчин, нічого немає. Замочки навіть видно такі, все як новесеньке. От тут також ні ржавчин. Пол, до речі, збережений, все гарно. Забір повітря. Сидіння складаються легенько, полочки також ці легенько витягуються. Стеля чистенька, не порване нічого абсолютно. Так, покажу ще дах. Дах ціленький, трошки брудний, але він цілий.
Так, звідси вигляд у нас. Автомобіль дев'ятимісний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Всі сидіння ціленькі, ніде не пропалів, нічого немає абсолютно. Обдуви на пасажирів є, тобто є кондиціонер на стелі і тепле повітря на полу у нас тут. Тут, до речі, все також ціленьке. Ми бачимо, сидіння також не ржавчине, нічого немає, пол не протоптаний. Ось тут все ціле, тому що багато автомобілів, які вже великий пробіг, це вже все в задірах і все інше. Тут все гарно. Обводочка вікон також ціленька, кому потрібно, можу обтягнути, взагалі немає питань. Також до кожного автомобіля, в принципі, приймаю замовлення, хто хоче зробити, можна там обезшумки, шторки, перетягнути салон повністю, там телевізори, навігації, абсолютно все можна зробити. Так, тут ми бачимо, є вогнегасник, запаска і домкрат все на місці, два ключика запалювання, центральний замок, як ми бачимо, пультик на три кнопочки, таких два пульта. Тут все збережено, все гарно. З цієї сторони також маленький протірчик, ну це, в принципі, так як тут нічого не фарбовано, це нормально на такі роки і на такий пробіг. Тут же хтось собі доставив е, такий типу з матеріалу. Тут, до речі, стояла ключі, оце домкрат, там все інше, але я переставив туди під водійське сидіння на його місце. Там воно штатно знаходиться і має там завжди бути. Це у нас наклеєчки на рахунок от подушок безпеки. Зараз вона включена. Отут подушка безпеки можна, в принципі, вимкнути, коли ви спереді ставите дитяче автокрісло. Тут знову ж таки нічого не кручено, нічого не фарбовано, все в ідеалі. І знову ж таки вікна у нас четверочки, як я вже казав. Це у нас чистий чотирнадцятий рік. От навіть тут також замочки, все ціленьке, все гарно. Дверки, до речі, такі закриваються прям тихесенько. Веде себе автомобіль по дорозі, ну просто відмінно. Їде просто тихенько. На рахунок того, чи вистачає два і нуль, це, це більше, ніж вистачає. Автомобіль з приємним розходом і їде просто, як кажуть, ракета. Також можна доставити туманки. Це все по бажанню покупця. Так, перейдемо, як кажуть, до серця автомобіля, до мотору. двісті вісімдесят п'ять пробігу, от три з половиною тисячі. Бачите, це останній сервіс, я навіть його не збивав. Працює просто відмінно. Маселко у нас середній рівень. Повний бортовий комп'ютер. Зараз подивимося, що він у нас тут показує по розходу.
Так, а де ж це у нас? А от сім і два. Ну, це ідеальний розхід для такого автомобіля. Це я їхав останні шістдесят кілометрів по трасі. Їде прекрасно. До речі, світиться, що не пристібнутий водій, і світить, що автомобіль стоїть на ручнику. Ручник тримає, буквально три позиції, і тримає дуже крепко. Кондиціонер, як я вже казав, заправлений працює. Зараз продемонструю. От ми чуємо, зразу пішов мотор навантаження. Зараз включаться вентилятори. Все гарно, бачонок чистенький. Жодний болтик знову ж таки не кручений. З цієї сторони також. Все ціле, всі фарки оригінальні. А і тут якісь ще міточки стоять. Ми зараз чуємо, як автомобіль працює з кондиціонером. Зараз я вимкну, він буде трошки тихіше працювати, тому що навантаження від кондиціонера все-таки є. На камеру не відчувається, але одразу дує прям холодним. На дворі, як ми бачимо, двадцять шість. Так, вимикаємо. От і одразу автомобіль став тихіше працювати. Дуже обожнюю, коли оці чотирнадцяті роки, Євро п'ять мотори, вони працюють просто відмінно, їдуть класно. А, до речі, ще покажу, що ззаді ніяких димів, абсолютно. Стартує отак, як тільки що ви чули, також стартує там на холодну, на гарячу, як хочеш. Ідеальна робота автомобіля. Такий у нас автомобільчик. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте, питайте, не забувайте підписуватись на канал. Номер телефону, за яким можна до мене звертатися, є під відео. Також ціна на автомобіль буде під відео. Можливий обмін вашого автомобіля на мій. Багато різних варіантів. Будь ласка, питайте, буду радий відповісти. Все, до зустрічі.